Друзі, ми наближаємось до новолуння 18 січня. Це новолуння за останні місяці, починаючи з вересневих затемнень, має найбільший позитивно заряджений потенціал. Я б назвала цей новий місяць як можливість опинитися в потрібний час, в потрібному місці. Позитивна аспектація буде однією з найсильніших, тому навряд чи це пройде безслідно для нас. Події прийдешнього місяця з 18 січня по 17 лютого матимуть тенденцію швидко переходити з думок та бажань в дію, без довгих внутрішніх коливань. Водночас ваші дії не будуть ситуативними, не тільки впливати на якийсь маленький епізод. Вони вбудовуються в більший і триваліший процес вашого життя та впливатимуть на його напрям. Вже наступний новий місяць буде сонячним затемненням, розпочнеться коридор затемнення, тому ми поступово входимо в цей етап. На це новолуння формується щільна та точна конфігурація з всіма особистісними планетами та вищими трансперсональними планетами, тобто ваші особисті кроки, ваш розвиток чи деградація вбудовуються в великі життєві процеси, які йдуть вже за вищою логікою або вищим планом, і вони не залежать від вашого короткого бажання чи настрою. Тому ми можемо заявити про значно важливіші та глибинні зрушення, ніж зазвичай. Для нас це виклик бути більш спостережливими та вчасно вхопити як і свій сильний внутрішній намір, і зуміти також швидко зреагувати та вклинитись в зовнішні події, зуміти свою реалізацію проявити і не противитись їм задля свого успіху та розвитку, яким ви його, можливо, зараз і не вбачаєте, але події будуть розгортатися саме найбільш підходящим для вас способом. Відразу розберемось, що сприятлива аспектація між планетами і таке значне скупчення планет не є гарантією хороших подій у побутовому такому міщанському розумінні. Сприятлива аспектація, як ми її називаємо, дає добро на процеси абсолютно різного характеру, вона знімає їх з гальм. Ще раз повторюсь, це не означає, що така сильна подія сама по собі дасть нам стати просвітленими, водночасі отримувати небесні блага. Вона дає можливість реалізації накопиченого потенціалу, який може різко зрушити з місця без додаткових лабіринтів з перешкод, з пропрацювань. Все може піти так, як має бути. Вплив нового місяцю будемо відчувати майже весь прийдешній тиждень. Друзі, якщо ви ще не підписались на мій YouTube канал, саме час це зробити. Підпишіться, поставте вподобайку та залишайте свій коментар. Для вас це прості дії, які будуть давати можливість продовжувати такі розбори на регулярній основі.
Давайте розбиратись, що буде супутнім до новолуння, що буде відбуватись на його фоні. До 15 січня включно продовжує свою аспектацію опозиція між особистісними планетами в Козерозі. Зараз у нас там знаходиться Сонце, Меркурій, Венера та Марс до Юпітера в Ракі. Відстежуйте, коли ви стаєте Дон Кіхотом в своєму житті і починаєте активно боротися з вітряними мельницями. Роздратовуєте бурю з нічого, витрачаєте енергію на конфлікти, образи, зайві пояснення. Найменш болісним зараз буде варіант прийняти позицію зайнятого своїм життям, включеного в роботу, в конкретні та зрозумілі обов'язки. Коли ваша увага тримається на тому, що ви реально контролюєте, напруга цієї опозиції буде проживатись без зайвих втрат вашого ресурсу, і ви не розтратите себе перед початком нового важливого місячного циклу. Головне викривлення цього періоду в тому, що можна потрапити в помилкове відчуття власної правоти. Юпітер в Ракі дає ілюзію, що якщо я щось сильно відчуваю, значить я 100% правий. Але почуття можуть бути далеко не об'єктивними реакціями на зовнішній світ, на реальність, і насправді це так і є. Ми живемо у власній психічній реальності. При активації осі рак-Козеріг ми маємо справу з глибинними програмами психіки. І цей період до 20 січня нас виводить у прямий контакт з цими пластами. Інакше кажучи, цей період змушує вийти з зони комфорту, зустрітись з тим, що ми відкладали, не хотіли з цим бачитись. Тому зараз войовничість в поведінці людей буде проявлятися задля відновлення власного почуття безпеки, бо сильно дають про себе знати ті місця, в котрих не вистачає впевненості, не вистачає сміливості, структури, і від цього проявляється агресивність. До 16 січня пряма реалізація аспектів Тау квадрату особистісних планет в Козерозі з ретроградним Хіроном в Овні та ретроградним Юпітером в Ракі дає можливість розірвати повтор складних та вже нежиттєдайних, непідходящих для вас програм. Якщо вдасться зробити інший вибір, вдасться піти іншим шляхом. Наприклад, ви зазвичай брали на себе відповідальність за те, що вам не належить, а тут ви не берете емоційну відповідальність за те, що не є вашим, не є вашим особистим. В стосунках з іншими ви вчитесь відчувати свою цінність, не зменшуючи себе в своєму ж сприйнятті. Або ж ви вчитесь відчувати цінність іншої людини.
В роботі ви вчитесь не йти протореним шляхом, який вам не цікавий. Знову ж ми повертаємось до цілісного контакту з собою, до відчуття свого напрямку, своєї направленості. Також реалізація йде через незадоволеність реальним положенням справ, незадоволеність якістю контактів з найближчим оточенням, своєю освітою. Здається, що недостатньо знань, недостатньо регалій, недостатньо амбіцій, дій. І можна взагалі краще, більше, швидше, і в когось це виходить набагато, набагато краще. Сильно активується критика, при тому не вистачає організованості, не вистачає часу. На одному з рівнів реалізації дні з 12 по 16 січня дуже активно закручуються плітки, закручуються інтриги. Але це все буде проходити через такий сатурніанський контроль. І свою правду вдасться відстояти, вдасться проявити, якщо за вами немає тіні брехні чи якогось дволиччя. Сатурн – це архетип в колективному несвідомому, котрий реалізується, матеріалізується через ієрархію, закони, норми, час, зрілість. І в період, коли стеліум з особистісних планет. Нагадую, всі особистісні планети зараз знаходяться транзитно в знаці Козерогу, тому велику цінність має слідування нормам, моралям, побудові власного стержня, контакту з власним шляхом, а також наведення порядку в своєму житті, усунення хаосу, налагодження більшого зв'язку зі своїм тілом, тому що саме через тіло найшвидше стає помітно, де перевищене навантаження в вашому житті, в чому в вашому житті тримається все на напрузі, в чому немає опори. Сатурнянський принцип дуже швидко виявляє слабкі місця. Тому зараз до 20 січня буде відходити те, що вам насправді не є вашим. І важливо не шукати зараз швидкого полегшення, більше формувати свій внутрішній каркас та наводити порядок в своєму житті, будувати зовнішній каркас. В той час сам новий місяць буде мати сильну, сприятливу конфігурацію бісекстиль. Але, повторюсь, позитивна аспектація ніколи не виключає активності різного рушійного характеру. Вона, навпаки, дає добро на суперечливі процеси, на складні провокації. І тиждень перед новолунням завжди складний. Важче приймати рішення, важче орієнтуватися на довгострокові процеси. Піднімається втома, менше ресурсу, хочеться все скинути з себе.
Цей тиждень новолуння місяць буде проходити напружені аспекти як до Нептуна, так і до Юпітера, плюс ця активність Козерогу, активність трансперсональних планет. Це дає можливість того, що стихійні коливання будуть мати значно серйозніший характер, ніж зазвичай. Можливість за таких аспектів катастроф, як природних, так і техногенних. Тому зараз краще не бути в досить людних місцях і не закручувати в особистому плані, в вашому впливі погану карму. Намагатись відслідковувати за собою, де ви, можливо, навіть несвідомо хочете причинити зло. На побутовому рівні не стримується агресія, сильна ревність проявляється, проявляється невдоволеність, таке навіть споживче ставлення. Споживче ставлення може бути як і до інших, так і до себе. Ви можете відчути, що ви живете на межі ресурсів, і від цього йде загострення зі здоров'ям. Цей тиждень, не дивлячись на те, що ресурсів мало, енергія вже майже на нулі перед новолунням, але все одно підштовхує нас вирішувати проблеми, котрі зав'язались в цьому місячному циклі. Нагадую, цей місячний цикл почався з 20 грудня. Для власного шляху новий місяць з 18 січня по 17 лютого буде діяти як фільтр, через котрий ви будете проходити і відчувати, наскільки ви сильні, наскільки ви певні в тому, що робите. Як ви розумієте, цей фільтр буде через різні події це проявляти. Щодо аспектації, то тільки Юпітер не включений в точну аспектацію до цього новолуння, але по диспозиції ми на нього виходимо і по повнознаку. Тобто, що для нас це говорить? Сам цей шлях, який зараз розгортається в вашому житті, може не давати вам такого всеохоплюючого відчуття віри, але на інтуїтивному рівні ви все зараз відчуваєте та знаєте про те, як дійти до ваших цілей. В прийдешній місяць відбувається наступний ефект. Чим більше рамок, обмежень, чітких розмежувань часу, тим більше буде генерації енергії. Відкриваються пробивні здатності, безумовно, при резонансі з вашими особистісними даними. Для козирогів, водоліїв, тельців, дів, скорпіонів та риб дещо більше буде відчутна ця сила. В той час для терезів, левів, раків, овнів та близнюків може йти через більші та складніші зусилля. Отже, в прийдешній місяць сприятливо вкладати сили в ривок, проявити себе рішучо у здійсненні задуманого, чинити обережно, бо в ці сатурнянські місяці швидко реалізуються причинно-наслідкові зв'язки. Інакше кажучи, ви десь помилились несприятливо для інших і розплата прийде.
Потрібно свідомо ухвалювати будь-яку відповідальність, чітко відчувати, чи є у вас на це ресурс. Це новолуння дійсно підвищує самооцінку, підвищує дорослість, сприяє меншому проявленню дитячих образ і проблем з цієї сфери. Аспектація сприяє торгівлі, угодам, продажам, початку нових проєктів, можете обмірковувати щодо цієї сфери. Також потрібно розуміти, що не все й одразу, і ставити цілі на середній рівень з адекватними інтервалами, давати собі можливість і час для реалізації, дозволити собі як час для відпочинку, так і для зупинок, для стагнації, щоб перейти на наступний рівень. І не треба зараз докоряти собі за те, що щось не вийшло. Почуття провини та самобичування не надасть вам енергії, лише забере її. В дні новолуння, цього разу це цілий тиждень довкола новолуння з 15 по 22 січня, підвищується чуття на вигоду в майбутньому, новаторські ідеї з'являються, обов'язково треба фіксувати, що до вас зараз приходить, особливо з 18 по 22 січня. Новолуння може створити сепараційні процеси, можуть відбуватися конфлікти батьків та дітей, може створюватись розлучення з чимось старим. Але це буде відбуватися без такого сильного обмеження, протиборства, це більш природній відхід того, що вже має піти. В прийдешній місяць слід посвятити себе чомусь одному. Доведеться вибирати, розпорошуватись не вийде, тому що зменшиться цей час між імпульсом думки та дії. І, до речі, на тілесному рівні відсутність вчасної реакції, вчасної дії може проявитися в зажимах. Градус цього новолуння – 29 градус Козерогу. Це градус, котрий пов'язаний з силою свідомості, з розумінням власних мотивів. Коли є ясність, навіщо ви дієте саме так, попутньо з'являється і здатність витримувати навантаження і доводити процеси до завершення. Цей градус вимагає прямої участі, включеності, у готовності брати керування на себе. Тут можливі і висока концентрація, і сильні зусилля, через які ви будете вирішувати завдання поточного періоду і формувати здатність далі витримувати цей шлях. Ми будемо проходити через коридор затемнення і, знову ж таки, це сильна фільтрація своїх намірів. Я дякую вам за увагу, на цьому все. І до зустрічі на наступному тижні.